В страшних пристрашних джунглях, в болотах Сполучених Штатів Америки росте екзотична рослина-хижак. В природі вона харчується комахами та павуками. Це венерина мухоловка. Приваблює жертву вона особливим специфічним запахом. Після того, як комаха сідає на рослину, листки змикаються, і мухоловка починає перетравлювати здобич приблизно днів так з десять. Потім пастка знову відкривається і приманює нову жертву. Останнім часом венерину мухоловку можна придбати як домашню рослину. Можливо, в майбутньому це буде надійним захистом для населення від біологічної загрози з боку ворожих секретних біолабораторій.